Вертеп та українські колядки на головній ялинці Нью-Йорка біля центру Рокфеллера. Американські українці вирішили поділитися національними традиціями святкування Різдва. Для цього влаштували справжню виставу із костюмами, жартами та співами. Український вертеп швидко зібрав глядачів як серед туристів, так і серед місцевих жителів. Не завадило навіть те, що всі вистави виконували українською мовою. Організували захід прихожани та служителі українських православних церков у Нью-Йорку. Такі колядки та вертепи в місті Великого Яблука відбуваються протягом останніх 5 років. Але, як стверджують самі віряни, цього року відзначають подвійне свято – Різдво Христове та відродження Української церкви.
Добре, що покликали, бо мороз на дворі. Ой, як смачно пахне салом в вашій коморі.
Я вас всіх віддавна знаю.
Бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
I heard the music and decided to come and see what's going on.
Я почула музику і вирішила подивитися, що відбувається.
And I didn't know about the event, but I knew that you guys celebrate Christmas on January 7th.
Я не знала про цю виставу, але знаю, що ви святкуєте Різдво 7 січня. А вже ж мені подобається музика, національне вбрання, усе.
Of course I do. I love it. The music, the whole traditional